Татова любов, мов океан, де ні дна, ні берега земного. В неї справді виміру нема, бо вона, як в матері від Бога.
Тато, тато, звісно, тато, думка ляже на чоло. Чи було б сьогодні свято, якби тата не було?
Тату, рідний, мусиш знати, ти найкращий в світі тату, добрий, сильний та стрункий. Хіба є де ще такий?
Будь упевнений, мій тату, що тебе я буду вартий. Все робитиму, як ти, треба тільки підрости.
Як з усього світу татків всіх докупи позбирати, а тоді мене спитати, котрий найдорожчий татко? Мій, скажу я без зупинки.